Готуйся до Spartan Київ разом з Hoka. Я Віталій Паращук, головний тренер Spartan Ukraine, багаторазовий призер та переможець забігів з перешкодами в категорії еліт. сімнадцяте-вісімнадцяте травня, В Д Н Г, Київ. Spartan повертається. На вас чекають два дні захоплюючих змагань. п'ять та десять кілометрів з перешкодами, трейл та дитячі забіги. Готуйся! Гонки Spartan – це асфальт, бруд, пісок, болото, перешкоди, які не пробачають помилок. Щоб пройти кожен кілометр впевнено, тобі потрібно взуття, яке не підведе. В чому ж бігти, якщо поверхня змінюється кожних сто метрів? Офіційна рекомендація Spartan HOKA Challenger сім. Він спеціально розроблений для асфальту і для ґрунту. Це якби Clifton та Speedgoat об'єдналися в одному кросівку. Він легкий, універсальний, найголовніше комфортний для змішаних трас. Цей кросівок поєднує легкість та м'якість для асфальту та зчеплення та впевненість для ґрунту. А для тих, хто хоче максимальну впевненість у бездоріжжі, пропонуємо легендарний HOKA SPEEDGOAT шість. Нова версія легенди. Легша, міцніша, краще фіксується. Ідеальний варіант для тих, хто не шукає легких шляхів. SPEEDGOAT шість має кілька варіацій, щоб ти міг обрати саме те, що потрібно. Версія з мембраною Gore-Tex для повного захисту від води і бруду. Варіант із високим коміром для додаткового захисту гомілки. Класичний низька модель для максимальної свободи руху, саме зараз вона представлена в нас в кадрі. Бруд, пісок, трава, бетон, стіни, канат для Speedgoat – це лише гра. Spartan – це не пробіг, це випробовування сили, витривалості та характеру. Готуй тіло, голову та обери правильне взуття.